Що ж робити для того, щоб зберегти свої стосунки? Є моменти, коли люди сходять згоди, що ну, це вже тяжко, ми не можемо так сваритися, ну давай вже будемо якось миритися. Да? І от якщо у вас це не виходить, потрібно працювати з тригерами, які штовхають вас на це. Однак такий один із рекомендацій, да, попробуйте об'явити війну сваркам. І контролюйте, не в плані контроля, а допомагайте один одному не вчиняти ці сварки. Почніть відслідковувати моменти, коли хтось із вас починає сваритися, і зупиняйте. Зупиняйте, можете переходити на ну, якийсь жарт. Ну, по собі розкажу, що в мене теж були такі ситуації, я теж людина, то можна переводити це в жарт. І коли ви бачите, що людина вас атакує, да, і хоче отримати негативні емоції від вас цієї сварки, то ви можете її зупинити і прямо сказати: "Ой, а що це тут починається? Зараз буде скандал". І ну, людина, вона зупиниться. Зупиняйте своїх коханих і не давайте негативним емоціям проникнути у ваше життя.